Хей, йоу, everybody! З вами Дензо Багаті, залетіли ми, друзі, в Скібіді Toilet Tower Defense. Ну, як ви бачите, на моїх руках уже 16 тисяч. Ну і декілька кейсів є. Я собі підфармив ще три кейса, яких ми, звісно ж, можемо в цій серії продати в трейдплазі. Бо, як ви знаєте, в мене є ціль, нова ціль, яку я хочу все-таки виконати і отримати собі Golden Large Clockman. Так що, братуха, треба йти зараз в трейдплазу, ну і, звісно, підфармлювати собі гемасики. Значить, Дензо, побігли, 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 срочно, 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 срочно. Надіюсь, що я в цій серії хочу підфармити, ну, хоча б, наприклад, тисяч 10-15. Це, ну, в лучшому случаї. От реально, в кращому випадку хочу собі нафармити таку суму гемів. Зараз мені цікаво подивитися, скільки у нас коштують ці кейси. По 600 гемів. По 600 гемів я можу зараз сливати ці кейси. Так, значить, ставимо ціну 599. 599 гемасиків, бемс. Все, кейс ми, в принципі, виставили. Мені цікаво подивитися, по чому зараз продають Спайдера ТВ. Так, ось, Golden. Golden у нас зараз коштує 109 тисяч, блін, а дорого? <laughs> Дензо, реально дорого. Так, ладно, хорошо. Так, кстати, у нас купили щас тільки що, ну, Large Clockman. Large Clockman ми тільки що, друзі, з вами продали. Так, ой, а що так дешево? А що так дешево продається фанменчики? По 10 гемчиків. Ні, по 10 гемчиків мені, ну, по правді, якось трішечки жалко його продавати. Давайте ось цього кента будемо продавати за 300 гемів, діда, бо дідів прям реально дуже-дуже погано купляють. Потім, нам треба просто зараз, друзі, зменшити прайс на своїх юнітів. Давайте за 549 цього будемо кента продавати. Дальше, що я можу ще таке цікаве продати? Я можу убрати, получається, ось цього кента. І потім. Кстати, ми продали з вами щось за 45 гемів, по ідеї вентилятора, да? Так, давайте виставимо ось такого клокмена за. Давайте за 149 гемів. Бемс, виставляємо. Потім, що в тебе, Дензо, ще є таке цікаве, щоб можна було би прям крутецько, непогано заробити грошей? Так, Сіністер. Ну, Сіністера вообще-то, ну, купляють, тільки не прям так швидко. Давай-ка за 629 гемів. Я не знаю, можливо, хтось його і купить. Так, потім я би убрав би ось цього Шадова і виставив би замість нього, що би я міг би виставити, можна оцього чувака з дубінкою поставити за 129 гемів, наприклад, да? Як варіант, можна його слити за таку кількість гемів, бо він мені, в принципі, в цілому не потрібен. Так, я хочу подивитися, по чому зараз продається взагалі спайдер. Бо я обміняв спайдера на свого фанменчика. Фанменчик зараз у нас коштує 17 700. А спайдер у нас стоп. А де спайдер? А, один тільки спайдер продається. Ну, блін. Я не знаю. Давайте, може, знаєте, як зробимо? Щоб вийти в ноль. Я щас уберу ось цього свого спайдера і замість нього, точніше, його теж виставлю, тільки на нього виставлю уже прайс. Давайте 17 999. Тобто за 18 тисяч в цілому продати Spider TV менчика я готовий. Вообще з легкістю. <laughs> Реально, з легкістю я готовий з ним попрощатися, аби його тільки хтось би забрав би. Так, кейси. Кейси у нас трішки, як ви бачите, впали в ціні. Їх зараз продають по 550 гемчиків. Ну, я думаю, в цілому за 600, мені здається, можливо і продати. Так, що у нас є ще такого цікавого? Так, получається хайпер. Хайпер, хайпер, хайпер. Кстати, а я що, не продаю хайпера? Реально, я не продаю хайпера? Треба це діло, ну, трішечки виправляти, значить. Так, де мої хайпери? Де моя купа хайперів? Кстати, продали ми Ред Лазера за 100 гемів. Нормально. Так, беремо свого хайпера, бемс. І давайте на нього виставимо ціну 11 тисяч гемів. Тако, бемс. Все, хайпер полетів на продаж. Так, ми продали з вами Ред Лазера. Треба собі виставити ще одного, бо в мене їх прям реальна купа. 100, давайте не 29, давайте просто 120 гемів. За 120 гемів хай він у нас іде на продаж. Дензо, що ти бачиш тут цікаво взагалі в цій трейдплазі? Ну, в цій трейдплазі все, що мене цікаве, це реально Голден. Голден, який коштує зараз на даний момент 110 тисяч. Потім, кстати, Титанчик оцей впав в ціні, вже 26 тисяч. Ну, мені здається, він впаде ще більше в ціні. Бо він прям чогось такого неймовірного прям і не стоїть, як для мене. Потім, давайте уберемо свого Годліка і переставимо на нього прайс. Наприклад, 969. Отако. Бемс, братуха, полетів. Полетів, полетів продаватися. Щоби нам би таке цікаве, друзі, би виставити і продати. Ну дивіться, бачите, сіністерів прям реально дуже дешево сливають. Прям неймовірно сильно дешево сливають, 550 гемів. Дивіться, їх. В чому прикол? Сіністерів кількість, да? 648 тисяч, да? Ви зрозуміли. Їх купляють рідко. Санта ТВ Man. Санта ТВ Man, да, його продають дорожче, по 600 гемів, їх 8,5 мільйони. Розумієте, да? 8,5 мільйонів, но прайс на цього юніта набагато дорожчий, ніж на Сіністера. <laughs> Так, ладно, якась трішки дурастика, дурастика, дурастика. Так, Дензик, Дензик, Дензик. Де тобі нарішати би купу гемів? Кейси, ну, особо спросом прям так і не ціняться, як я зрозумів. Треба, значить, на них поміняти трішечки прайс. Давайте реально також ми виставимо за 549. Я думаю, в принципі, плюс-мінус нормально. Так. Ну, тепер, я предлагаю, дивіться, ми своїх юнітів виставили. Я пропоную що? Відкрити трейди. Відкрити трейди, подивитися, можливо, нам хтось щось кине, і я би собі зараз просто би слот виставив би Санту ТВ Мена, бо я такий пацан, що я можу ще й продати. <laughs> Я такий, що можу ще й продати свого кента. Так, значить, давайте, може, собі просто тако ліпрікончика виставимо, да? Так, і що я хочу ще собі таке цікаве? Так, нам хтось кидає трейд, хтось кидає трейд, давайте подивимося. Давайте подивимося, можливо, щось нам цікаве запропонують обмінятися. Так, ого! Хо-хо, чувак насипав. Ку. У мене немає що тобі дати, братуха.
<laughs> Чувак влетів просто з двох ног тако, з інженерами, Сантою. <laughs> Норм коруптера. Ні, ну, братуха, за коруптера, ні. Ні, ні, братуха, на жаль, хоч в мене і не так багатько гемів, да, я розумію, що коруптер, ну, трішечки ціниться в гемах, но, знову ж, продавати я його не бажаю. Продавати я його не хочу, бо прикол в тому, що якщо я його продам, в мене не буде цього юніта. А я його, ну, в себе в інвентарі тримаю заради колекції. Бо особо якоїсь великої купи юнітів я не маю, да, но щось то й маю, чогось не маю, щось то й маю. <laughs> Так що, на жаль, я його продавати не буду, бо, правда, я просто хочу мати бажано було би мати усіх юнітів по одному екземплярові. Тому, на жаль, з коруптором я не можу попрощатися. Значить, що я хочу собі зробити? Напевно, я хотів би зараз змінити трейд-плазу. Скоріш за все. Так, ця трейд-плаза переповнена. Так, нам кидають трейд. Давайте подивимося. Давайте подивимося, що чувак хоче затрейдитися. Хайпер? Ну, давай. Ой, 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 ні, не буду. <laughs> Не буду, не буду, не буду, не буду. Дуже, дуже мало запропонував чувак. Так, ладно, поїхали. Де? І тут повно. І ще один трейд. Давайте подивимося. <laughs> Цікаво, цікаво подивитися, що нам хочуть запропонувати. Так, дивимося. Годліка. Так, зрозумів. Щас, щас. Тільки ж надіюся, що він зараз нам не насипить прям реально купу мотлуху. Годліка на ліпрікона? Ні, братух. Ні, братуха, братуха. Вибачай, но такий трейд мене не цікавить. Так, значить, перейшли ми в нову трейд-плазу. Нову трейд-плазу, ідемо, біжимо. Біжимо на всіх парах до маркетплейса. Мені цікаво подивитися, що тут у нас є. Значить, наш кейс висить. Крутецько, кидають нам трейд сразу. Давайте подивимося. Якісь мілкі. Мілкі, мілкі, мілкі. Що він нам пропонує? Він нам пропонує стрімера камерамена. І що ти взамін на нього хочеш? І що ти хочеш? Та він мене, в принципі, не цікавить. Мене реально не цікавить, бо юніт сам по собі то прикольний. Але він не є таким прямо ж актуальним. Так, ми, кстати, з вами продали діда. Продали діда за 300 гемів і ще щось продали, тільки я не успів подивитися, що ми таке продали цікаве. Так, кидають нам ще один трейд. Кидають ще один трейд. Привіт, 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 привіт. Кубратуха. Так, і нам предлагають що? Титан Сігнамена і Ларч Клокмена. Що даш? Ой, та я не знаю, аби ви якось, знаєте, аби ви якось кидали трейди і самі пропонували, типа, ось тобі така купа юнітів, ти готовий обмінятися, наприклад, на такого юніта, або щось на такого юніта. Тобто, щоб ви вже знали якусь певну ціль, да, на що ви хочете обмінятися, бо отако спонтанно я даже, ну, не знаю, що сказати, яку кількість гемів, яку кількість там юнітів ви бажаєте. Я ж не знаю, що вам треба просто від мене. Так, значить, давайте виставимо ось цього вентилятора по 35. Можливо, все-таки ми його зможемо трішечки продавати, бо, напевно, я оці звичайні вентилятори буду продавати, бо вони, дивіться, ну, вони трішечки не ціняться в ціні.
Так, давайте виставимо діда. Виставляємо діда за 299 гемів. Бемс, дідулька полетів, полетів, полетів. Ну і давайте поки що, поки в нас це все лихо продається. Так, давайте ще раз тако передивимося. Можливо, щось все-таки і цікаве. Так, кидаю трейд. Давайте трейд ще глянемо. Так, чувак дає штуку 500 гемів. Штуку 500 гемів, а взамін на що? Взамін на що? Так, Санту ТВ Мена. Напевно, він хоче Сігнамена. Реально, можливо, він хоче Сігму. Ну, в принципі, на Сігму я готовий ще помінятися. Санту і 1500 гемів, це два штуцера гемів, плюс Санта є супер актуальним. Да, Сіма. Він хоче взяти нашого Сігму. Сігму, Сігму. В принципі, оце, в принципі, непоганий трейд, щоб вийти в ноль на те, що мені хочеться. Давай, братуха. Давай, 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 я, в принципі, готовий з тобою обмінятися. Диви, я йому виставив Сігнамена, те, що він попросив, і він ще й думає. Ти серйозно? Ти серйозно будеш ще тут сидіти викабелюватися? А, штуку 300. Пішов ти в дупу! Пішов в дупу! Не хочеш, як хочеш, чуєш? Я йому тут, значить, пропоную те, що він мене й попросив, і він починає ціну скидувати. Ти що? А пупіл чи що? Так, ми продали ще одного діда, я бачу, за 299 9 гемчиків. Так, значить, що у нас продається цікавого в цій трейдплазі? Ну, в принципі, та в цілому нічого тут і немає такого цікавого, що прямо ж таке супер-супер, да? Супер-супер щось дуже круте. Так, знову нам кидає трейд. Знову нам кидає трейд. Ну, давай, покажи. Покажи, яку ти готовий кількість гемів поставити, бо тоді ти запропонував 1515 і Санту ТВ Мена. О, 1820. Ну, блін. А я по скільки продаю? А я й не помню, по чому я продаю. <laughs> Я й не помню. Ну давай. На, забирай, в принципі. В принципі, можу я забирай за штуку 800. Диви. Було 1820, тільки що поставив 1800. Знаєте що? А я не буду з ним обмінюватися. А я реально з ним не буду обмінюватися. Захоче, захоче, то купить до того за 1840. Даже за 1850. Все, мене не колише. Менше, менше треба торгуватися. Так, кстати, ми продали баніка ще за 200 гемчиків. Так, нам пропонують титанчика. Ціна, прайс. Диви, просто як полетіли продажі. <laughs> Так, давайте запитаємо, яка в нього ціна. Ціна, ціна, ціна цікавить. Мене цікавить, братуха, ціна. 28 тисяч, ні, мене всього 28 тисяч. Не цікавить. Давай, давай за 20. Давай за 20к. <laughs> Мені здається, за 20к було би непогано ухватити. Я би його, може би, перепродав би за 25. Сігнутий. Та й що? Ну ладно, якщо сігнутий, давай за 21. Максимум. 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 Це максимум, що я можу тобі дати. Ну, не хоч як хочеш. Ладно, Бог з тобою. Так. Що я хочу? Так, поки. А, я ж продав юнітів, стоп. Я ж продав юнітів. Що я продав? Що я продав, що я продав? Всякої всячини. Кстати, продали ми Сігнамену, все-таки він у нас купив, як ви бачите. <laughs> Капібара. Купив за 1850. Ну от бачиш, от не виділувався. Я би тобі його би продав би дешевше. А так ти, ну, завиділувався, завикабелювався, і довелось тобі все-таки купляти його За таку ціну. Значить, продаємо ми клокмена. Давайте виставимо, можливо, діджейчика. Так, це у нас сігнутий. Давайте такого звичайного. Звичайного, не сігнутого. Сігнутого я собі хочу залишити. Так, потім Спайдер. Спайдера ж продають. Давайте будемо продавати спайдера по 35 гемів. Я не знаю, звісно, чи їх зараз купляють, але попробувати можна. Так, що ти, Дензо, хочеш ще таке цікаве викласти? Можна оцю корову виставити за 149 гемів. Кстати, в мене вже є 30 тисяч гемів. Непогано. Непогано. Продажі, в принципі, йдуть до гори. Так, а по чому продають мівінга? По чому продають мівінга? По 420. А, це я продаю. Це я продаю по 429 гемів. Блін, тільки щось особо якимось крутецьким спросом вони у нас, ну, не продаються, да? Значить, так, в мене були діди. Де мої діди, діди, діди? Це у нас вроді як ексклюзивний юніт. Значить, ідемо до ексклюзивних, ексклюзивних, ексклюзивних. Так, стоп. Значить, пропустив. А, у мене один залишився дід. У мене залишився один дідуля. Он воно що. Он воно що. Значить, можна. А, Ред Лазера я виставив, можна катану виставити. Давайте виставимо катану за 129 гемів. Можливо, зараз їх і купляють. Бо раніше, я пам'ятаю, їх прям реально з руками і ногами відривали і просто купляли дуже швидко. Так, кидають нам трейд якийсь Зоро. Зоро, Зоро, Зоро. Ну, давайте подивимося. Давайте подивимося, що він хоче нам запропонувати. Так, дай пижи. Дай пижи що-то. Ні, не дам. Не дам, не дам. Мене самого немає що давати. <laughs> Так, ну дивіться, поки в мене юніти продаються, я предлагаю зараз підчистити свій трішки інвентар. Давайте зараз подивимося цей трейд, що цей ангел хоче нам запропонувати. Так. Дивимося. Скільки гемів ти можеш дати за це, типа, да? Блін, ну я навіть не знаю. Ну, дивіться, 2000 гемів. Repair Drone коштує у нас плюс-мінус 2,5, тобто це вже там 4,5, плюс 3,5 Healer TV Woman. Ну, ми його не продамо за 3,5, продамо його за 3, ну тисяч 5 гемів би. Давайте запропонуємо 4500. 4500. Ні, ну це я прям реально здешевив. <laughs> Слухай, я так подумав, реально 4500 за цю всю купу, блін. <laughs> Дензо, ти дружиш з головою? <laughs> Так, ладно, давайте виключаємо трейди, зараз подивимося ще останній трейд. І я предлагаю почистити зараз трішечки свій інвентар. Sinister. Sinister TV Man. Давай, давай, братуха. В принципі, вони не особо зараз так продаються. Він пропонує нам на презента. Ну, братух, давай трішечки додай. Додай. Додай щось мені таке, щоб я, ну, реально захотів з тобою обмінятися. Блін. <laughs> Ну, в мене цих бустів, реально. В мене цих бустів, братуха, хоч жопою жуй. Ну, правда, диви. Чувак просто не успокоївся. Ще додай щось. Ну, не надо мені ці бусти. Чувак обідався. Обідався, обідався. Ладно. Давайте відкриємо свій інвентар. Потім я хочу нажати Sale Units і продати, що мені таке не потрібно. Кстати, продали ми буста за 50 гемів. Неплохо, неплохо, неплохо. Так, давайте продамо цих трішечки вентиляторів, бо реально Така їхня велика купа, ми їх, по-перше, не продамо, бо вони дуже дешево коштують. І я не хочу просто сидіти гратися, оце їх продавати по 5, по 6 гемів. А хоча, давайте отако трішечки продамо, трішечки собі залишимо. Попробуємо. Попробуємо продати, а так я хоча б з цього всього виручив 5400 баксів. Так. Кстати, ми продали ще одного юніта. Це у нас був панік. Зайця ми продали, значить, да? Ну, давай подивимося, по чому ми цього можемо продати. По 10, серфери по 3, оцей кент по 40, а по чому спайдери, кстати? Давайте, може, попробуємо спайдера виставити за 39 гемчиків. Так, і я би, напевно, виставив би ще апгрейд титанчика за 119 гемів. Кстати, забрали спайдера. Спайдера то забрали по 39 гемів. Давай, може, попробуємо по 45? Давай попробуємо по 45 продавати. Так, дивіться, у нас забрали ще, получається, ще одного юніта за 550 гемів. Непогано. Непогано, непогано. Так, значить, я можу виставити ще одну корову за 149 гемів. Потом, що би я би зробив би собі ще таке. Так, дивіться. Дивіться, дивіться, дивіться. Оці вентилятори продають по 25 гемів. Тобто, якщо я зможу їх продавати по 10 гемів, я їх буду реально продавати. Бо в мене їх тут скільки, виходить, є? Так, в одній з цій строчки у нас, виходить, влазить 5 штук, значить, раз, раз, два, три, чотири, п'ять. Получається 25, 26, 27 вентиляторів. Даже 28. Тобто 280 гемів за цієї всієї купи вентиляторів я можу собі заробити. Ну, вроді як і немало, і вроді як і небагато. Ну, в принципі, можна буде трішки попродавати. Так, про чому Астро Апгрейд титанчика продається? Так, я продаю за 900 гемів, чуваки по 830 продають. Ну, блін. Давайте теж, значить, змінимо ціну, бо особо Астро Апгрейд титанчика, як ви бачите, ну, не спішать. Не спішать купляти. Так, стоп. Давай-ка 829 зробимо прайс. Отакий ось. О, оце вже друге діло. Так, ми продали фанменчика за 35 гемів. Так, давайте попробуємо. Давайте попробуємо ось цього вентилятора продавати за 12 гемів. Щас подивимося. Щас подивимося, чи їх взагалі реально купляють. Та диви, купили. А якщо за 14? Стоп, Дензо. Походу, ти тільки що продав юнітів, яких реально швидко купляють. Так, кстати, продали ми з вами Годліка за штуцер. За штуцер, за штуцер, значить, треба зараз виставити собі нового Годліка. Так. Ну, у мене залишилися, блін, одні сігнуті годліки. Ну, давай-ка я його буду продавати за штуку 149, отако. Бемс, за штуку 149. А стоп, мені цікаво, а по чому продають зараз сігнутих годліків? Бо, ну, я ж того, трішки в цінах не шарю. Так що треба це все діло передивитися. Ну, блін, дивіться, чуваки ось продають за штуку 200 сігнутих. Точніше, звичайних. Мені здається, що свого сігнутого Дензо ти можеш продати за штуку 200 вообще на easy. Вообще на easy за штуку 200 ти можеш ще слити. Так, кстати, ми продали ще одну корову. Давайте оцього яйцемьота ми виставимо за 75. Потім у мене ще є один вільний слотик. Слотик, слотик, слотик. Кстати, мені здається, катану треба Дензо виставляти за сотку, бо за 130 її взагалі не купляють. От реально.
І виставити, наприклад, ось цього кента. Давай також за соточку. За соточку сливаємо. Так, продали ми з вами ще одного титанчика за 119 гемів. Значить, треба на його місце ще щось цікаве. Давайте ось цього кента, наприклад, за 75. Я не знаю, наприклад, да? Наприклад. Та і в принципі, всіх таких основних юнітів ми з вами і виставили. Так, ну і що, і що, і що? Кейси не купляють. Стоп, а кейси, мабуть, купляють. Тільки, Дензо, ти їх не продаєш, балбес. Так, бемс, давай за 499 гемів. По 500 гемів кейси, братани. Купляємо кейси, недорого, свіжесенькі, молодесенькі, такі вкусні, пахучі. По-любому, по-любому з них випадає міфіки. Так що купляйте. Купляйте недорого. Так, ну в принципі, дивіться. Юніти у нас продаються. Юніти продаються. Я пропоную відчинити один кейсик. Ну, не зря що я їх фармив. От реально, а вдруг мені зараз випаде з нього міфік. Давайте попробуємо. Давайте реально попробуємо. Подивимося, що з нього взагалі падає. Ну, да. Да. Ліпше ти його, Дензо, би і не трогав. Ну, правда. Давайте відкриємо тайм-кейси. У мене їх залишилося два штучки. Тільки щось. О, відкриваються. Щас по-любому буде rare. Чекай. Провіряй. Да, rare і epic. <laughs> Ну, як зазвичай. Як зазвичай. Так, ну і в принципі, продажі ідуть у нас, я би так, знаєте, сказав би, не дуже, от реально. Не сильно вони у нас продвигаються. Вообще, вообще нічого не продається, ви просто подивіться. Це шок якийсь. Значить, що, Дензо? Я пропоную, ми, в принципі, гемасиків заробили, в мене є 21 тисяча коїнів. Давайте підемо, попробуємо вибити собі все-таки нового годліка. Ну реально, а вдруг він зараз випаде? Вдруг він зараз випаде, і знаєте, що я маю бажання зараз піти подивитися, що у нас в пост-офісі. От серйозно. Я зараз рандомному підписнику, от реально, рандомному підписнику відправлю сігнутого годліка. Надіюся, ну, <laughs> ви там щось відправили? Хоч що-небудь. Так, дивіться, у нас є 5 подарунчиків. 5 подарунчиків. Значить, давайте, хай буде четвертий подарунчик, який отримує у нас якогось хорошого юніта. Як я й казав, годліка, да? Давайте йому реально четвертий подарок. Я йому відправляю годліка. Відкриваємо. Бемс. Так, перший, другий, третій, четвертий. Ось чувак відправив нам просто фанменчика. Так, братуха, Олекса, я копіюю твій нікнейм. Так, що він написав? Привіт, Дензо, якщо я кину тобі, по ідеї, ліпрікона, да, то даш за нього геми і передай привіт Олексію. Братуха, передаю тобі привіт. Так, значить, давайте. Send, вставляємо твій нікнейм, братуха, і, як я й обіцяв, Олексійко, я тобі відправляю годліка. Так, якого би йому відправити? З яким зігнутим чувачком? Давай отакий ось відправимо йому і напишемо йому тако: на здоров'я. На здоров'я, братуха. Все, кайфуй, кайфуй. Кайфуй, грай годліком. Надіюсь, ти його, братуха, не продасиш. Ну, звісно, якщо він тобі не потрібен, то можеш його, звісно, і продати. Так, побігли. Побігли, зараз пробуємо з вами, друзі, відчинити кейси. Так, опа, халявних 20 гемів на дорозі не валяються. Так, я хочу зараз попробувати відкрити, відкрити, відкрити ось цей кейс і вибити собі, ну, постаратися, по крайній мірі, вибити собі ось цього акватитанчика. Тому Відкриваємо shop, потім використовуємо собі, звісно ж, Lucky Boost. Ну і тепер, значить, Дензо, ми продаємо леги, епіки, оцю всю ненужну фігню ми будемо продавати. Та й в принципі я готовий відкрити, ну як мінімум 40 кейсів, получається, да? Значить, поїхали. Поїхали, братуха, пробувати. Бемс, перша десятка кейсів нам дає 4 леги, купу рейерів, ну і всякої-всякої всячини. Давай ще 10. Бемс. Ой, а тут уже похуже. Тут уже епіки і леги випали. Давай ще 10 кейсів. Бемс. О, ну тут уже, слухайте, тут уже побільше лег. Так, получається, Дензо, ти можеш відкрити ще 2 кейси. Ну як 2? Ще 20 кейсів. Ну давай, поїхали. Бемс, ще одна десятка кейсів, плюс <laughs> ми вибили 5 лег. <laughs> Ну вони мені не надо. Дайте мені, пожалуйста, ось цього акватитанчика мені. Пожалуйста, акватитана хочу. Надіюсь, що і зараз з цих 10 кейсів він випаде. Бемс. Угу. Понятно. Понятно, понятно, понятно. Дивіться, я можу, получається, ще відчинити 4 кейси. Якщо із цих 4 кейсів випаде він зараз, я його реально розіграю. <laughs> Я викупаю, що він тупо не випаде. Но якщо він випаде, я його просто розіграю. Так, серфера дали, і останній кейс, получається, нам приносить rare. Ну, зрозуміло, зрозуміло. Ну і в цілому, друзі, дякую за перегляд даного відеоролика. Натикайте купу секретських вподобайок, звісно, якщо ви бажаєте продовження. Продовження того, як я буду йти до своєї цілі і все-таки куплю собі Голдена. А з вами був Дензо, і всім до нових зустрічей. Пау!